Наступна наша учасниця Тетяна Усова. Таня приїхала до нас з села Чумаки, 9 років. Вона дуже любить виконувати пісні про батьківщину, є постійною учасницею художньої самодіяльності в сільському будинку культури. Зустрічаємо оплесками Тетяну з піснею "Моя молитва".
Якби мене спитали, чого я хочу, чи мрію маю в серці я якусь, щоб мама ранком лиш відкрию очі, мені сказала б: тато повернусь. Уже нема війни, на серці спокій, і не лякає вибух журавлів. І ми щасливі діти йдем до школи, де сміх лунає і дитячий спів. Почуй мою молитву, дивний Боже, хай не вмирають діти на війні, хай ангели женуть чуму ворожу з моєї мальовничої землі. З моєї мальовничої землі. Хай завжди дома будуть мамо й тато, і щоб ніхто нікого не вбивав. У сім'ї хай повернуться солдати, і світ тоді б нарешті кращим став. Щасливого дитинства хочу, Боже, всі іграшки натомість віддаю. Ти сильний, всі напасті переможеш, бо я тебе, мій Господи, люблю. Почуй мою молитву, дивний Боже, хай не вмирають діти на війні, хай ангели женуть чуму ворожу з моєї мальовничої землі. А ми про це ніколи не забудем і дякувати будемо Христу за мир, За спокій, за красу сюди, твою любов, спасіння, доброту. Твою любов, спасіння, доброту. Твою любов, спасіння, доброту. Бо я тебе, мій Господи, люблю.